Зараз, після відкритого вторгнення, повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України, і та колосальна війна, мабуть, найбільша після Другої світової війни, вона стронула таку важливу дію, як позбавлення від символіки спадщини російського імперіалізму і радянського тоталітаризму. На виконанні цієї державної політики, яка почалася якраз з народної ініціативи після двадцять четвертого лютого цього року, двадцять восьмого липня на День української державності на позачерговій сесії Чернігівської міської ради було прийнято рішення перейменувати вулицю Московську на вулицю Героїв Маріуполя. Вулиця Московська. Загалом я порахував в Україні, причому це неповні дані, я нарахував, що в Україні понад двісті п'ять назв вулиці Московської. Це маркер якраз російського імперіалізму, символізує Москву як центр держави-агресора, символізує якраз, що вони нібито є центром реальної влади і що ми всі маємо кланятися Москві. А в нас влада в Києві. І якраз на сесії було чітко прийнято рішення перейменувати на честь Героїв Маріуполя.
Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього.
Оборона Маріуполя уже зараз військовими експертами, професійними військовими більш потужних армій світу визначена як одна з найгероїчніших, найвизначних військових подій.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Вона була з двадцять четвертого лютого до двадцятого травня, вісімдесят шість днів оборони. І тільки двадцятого травня цього року за наказом президента України, Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського, я наголошую на цьому, саме за його наказом,
Українські герої потрібні Україні живими.
дві тисячі чотириста тридцять дев'ять героїв, причому це і воїни Збройних сил України, і воїни Національної гвардії з полка Азов, прикордонники, співробітники поліції. Вони е, героїчно боронили е, від противника Маріуполь, на Азовсталі були, і за наказом вони здалися в полон, тому що була домовленість, що їх передадуть в третю країну, вони не будуть воювати. Підступний російський агресор ще раз показав, що будь-яка домовленість з ними Не варта навіть того паперу, на якому вона дається. Вони кинули всіх. Організацію Об'єднаних Націй, Червоний Міжнародний Хрест, цей страшний злочин в Оленівці, коли п'ятдесят троє було вбито, свідомо вбито наших захисників, які опинилися там в полоні. Я також хочу сказати, що це не просто героїчна звитяга. Оборона Маріуполя в значній мірі якраз вковала перемогу, оборону всієї країни. В той час, коли всі сили були зосереджені на обороні Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, понад п'ятнадцять тисяч, навіть називають більше цифри, найвідбірнішого російського війська, змушені були раз за разом е, безуспішно штурмувати Маріуполь і е, не могли його захопити.
Наші бійці творять неймовірні речі, які виходять за грані можливого.
Я ще раз наголошую, що наші воїни припинили воювати і склали зброю тільки за наказом свого верховного головнокомандувача. Звичайно, що серед цих захисників були і чернігівчани, і всі вони прославили нас, вони показали, що Україна переможе в цій війні.
Дякую всьому світу та дякую Україні за підтримку.